Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Ну що, це сніданок, ми знову з вами в прямому ефірі.
Та, і зараз, як і обіцяли, друзі, розкажемо вам натхненну історію нашої співвітчизниці. Її звуть Валерія Семчук. Вона дизайнерка одягу, яка, ну, можна так сказати, сповідує повільну моду. Тобто це речі, які не втрачають актуальність роками. Станом на зараз вона живе на дві країни. І от цього року Валерія отримала престижну нагороду, яка відзначає жінок-підприємець з досвідом вимушеного переселення. Ну от, власне, Валерія сподівається, що своєю історією вона надихне і інших жінок, які зараз знаходяться за кордоном.
Тому що історія не про моду зараз, а ця історія про натхнення і можливості, які насправді є у кожного, якщо дуже захотіти. Давайте подивимося.
Вона вся на, в нас на блискавках, можливість носити речі по-різному. І там, наприклад, пальто перетворюється в бомбер, перетворюється в спідницю.
Так натхненно дизайнерка Валерія Семчук розповідає про нову колекцію, яку вони нещодавно презентували з командою «Попри все».
Бути без України, без Києва я не готова була. Кожних два-три місяці я приїжджаю.
Бренд одягу, який зараз хоч і живе вимушено на дві країни, завжди залишається собою. Одягом з сенсом та українською душею, як колись і задумувала Валерія.
Я була головним стилістом на багатьох каналах. І десь з сімнадцятого року я почала відпрацьовувати свої навички якраз на ведучих. Я почала їм шити. Бренд підключився вже в дві тисячі двадцятому році, як наслідок того, що я не змогла знайти те, що мені треба.
Тоді, після дванадцяти років на ТВ, у дівчини нарешті з'явився час на мрію. Не просто створювати одяг, а створювати його з повагою до споживачів і виробників.
Ми, наприклад, використовуємо дедстоки, тобто це залишки тканин від люксових брендів, апсайклінг, переробка вже готових виробів, беззалишкове виробництво. Тобто оці всі кроки нас підводять до поваги, до людей і, звичайно, до природи, до землі нашої.
Так Валерія почала активно розвивати свій бренд з одягом, який не буде втрачати актуальність через сезон. Та цю її фешн-мрію поставив на паузу лютий дві тисячі двадцять другого.
То я пам'ятаю, восьмого березня ми переходили кордон пішки з України.
І замість того, щоб просто їхати до сестри на весілля в Шотландію, як планували, Валерії з дітьми довелося тікати туди від війни.
Мені було двадцять років, коли моя мама і сестра переїхали жити в Шотландію. Ми живемо в будинку моєї мами, дітей відвезла до бабусі, але мене настільки, от, знаєте, штирило і штирить до цих пір, що я не готова була до еміграції ніколи.
Нині Валерія живе в шотландському місті Абердин, і перший час там став для української дизайнерки неабияким випробуванням.
Професійне життя, воно в мене просто тут зупинилося. І я розумію, що якщо я не буду цим займатися, то я взагалі себе втрачу. Абсолютно.
Тому влітку дві тисячі двадцять другого наважилась знову відновити справу, яку залишила в Україні.
Це мій ментальний рятівник.
Займатися брендом на відстані і постійно їздити до Києва, де і нині знаходиться виробництво і команда, відшивати одяг у блекаути важко. Та надихало те, що її речі помічали за кордоном.
Британці, британки кажуть, де такий можна купити плащ? Я сміюсь, кажу, ну вже ніде, але якщо хочете, я вам його відтворю. Вони вже зрозуміли, що ми не маніпулюємо тим, що ми з України, да, на жалість, ми просто даємо якість.
Та щоб розвиватися далі, треба кошти. Для цього дизайнерка постійно шукає нові можливості і подається на гранти. Нещодавно вона стала однією з переможниць глобальної ініціативи для жінок-підприємець з усього світу. І сподівається, що її досвід може допомогти і іншим українкам розвиватися професійно.
Ви маєте мати бізнес, або це може бути благодійна організація, маєте мати статус або реф'юджі, там, іммігранта вимушеного, або також В П О, тому що в нас дівчинка була В П О, вона з Дніпропетровської області.
Заповнити анкету онлайн, де розказати про себе та свою справу.
Але обов'язковим було, що ваш бізнес має нести або соціальний характер, або мати якийсь вплив на розвиток або вашої громади, або культурної спадщини. Так як в мене, наприклад, це екологічна складова.
Нагороди видають раз на рік, і це не лише відзнака та визнання, а й рік вивчення англійської мови та бізнес-менторство, а також грошовий приз дві тисячі фунтів кожній учасниці. Цьогоріч з тридцяти переможців з усього світу п'ятнадцять були з України.
Звісно, що мені не вистачило цих двох тисяч на пов... ну, на повну <laughs> колекцію, але це була дуже добра допомога. Єдиний спосіб підтримати зараз мою країну – це тримати робочі місця, платити податки, щоб нам було куди повертатись. Все. І коли люди хочуть донатити, я кажу, просто купіть щось українське.
Дуже крута і натхненна історія і своєчасна, до речі. Одна справа, коли ти постійно подаєшся на гранти, щоб отримати гроші, і ти, ну, умовно кажучи, ти використовуєш ось цей свій статус та переселенки, переселенця, та це одна історія.
Так.
А от як героїня зазначила, що коли ми вже спілкуємося там вже на ринку, ми вже не використовуємо ось цей ярлик.
І не тиснемо на жалість, та, як вона сказала.
Та вони вже розуміють, що не тому, що беруть, тому що шкода нас, а тому, що це якість, тому що це е, інша якість послуг, це комфорт, це якась ще. Тобто ось це дуже важливо, тому що хтось цим користується досі, там, ну, напевно ж є такі люди, да? Це потім їм вже буде і гірше. А от це класний приклад, коли можна, не користуючись цим, робити дуже класні речі.
Українські серіали о двадцятій.
У місті з'явився мисливець на відьом.
Головна детективна прем'єра.
Без нашого спецвідділку вони не розберуться.
Знаряддя вбивства – це підпис вбивці. Час попрацювати нашому архі.
Пляма крові, яким більше ста років?
В наш час дуже складно зникнути без сліду. Навіть думки залишають свої сліди.
Здається, ми наближаємось до розгадки.
Буде цікаво, обіцяю.
Таємниці архівів. З понеділка по четвер о двадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.